2 тижні тому в адміністрації президента відбувалась нарада. Там обговорювали силовий сценарій розгону Майдану і введення в Україні надзвичайного стану. І на цій нараді один з генералів сказав: ми розуміємо завдання, але ми не переконані, що виконаємо його. Чому? Вони можуть покрити Майдан кров'ю, але вони не можуть перемогти Майдан, тому що тут десятки, сотні тисяч людей, які будуть стояти до кінця, навіть коли вони пустять танки, так? І саме тому вони не пішли силовим шляхом. Не тому, що вони добрі пацифісти, ні. Вони розуміють, що не здатні перемогти Майдан, тому що Майдан – це є український народ, а український народ непереможний! Але, друзі, ми з вами знаємо, проти кого стоїмо. Коли ми говоримо, що це банда, це не пусті слова. Це злочинці-корупціонери. Це люди, які вміють грабувати, вміють катувати і вбивати. Вони передягають звичайних гопників, гвалтівників в міліцейську форму і кидають на неозброєних людей, як це було в Харкові, в Дніпропетровській, в інших містах України. Вони викрадають наших активістів, вони катують патріотів, вони вбивають українців. І тому, коли ми говоримо злочинність, ми розуміємо чинну українську владу. Коли ми говоримо корупціонери, ми розуміємо українську чинну владу. Коли ми говоримо банда, ми розуміємо цю владу. І тому коротко, але ж звучно: банду! Геть! Банду! Банду! Банду, банду, банду! Друзі, я хочу вас запитати. В Києві по ночам пилають машини наших активістів. В регіонах вбивають і гвалтують. Вони викрадають людей не тільки в Києві, по всій країні. Я хочу вас запитати, хто захистить громадян України? Міліція? Може, цей Беркут? Нас можемо захистити тільки ми самі, так?
Тому штаб національного спротиву прийняв рішення щодо розширення загонів самооборони за межі Майдану по всій Україні. Юрій Луценко дуже правильно говорив: записуйте самооборони Майдану, але цього замало. Штаб національного спротиву доручив створювати загони в всіх районах і містах нашої країни, щоб захистити громадян від бандитів, від різних злочинців, гвалтівників, від катів, захистити життя людей, захистити майно людей, захистити Україну і наш конституційний лад. Це наше завдання. І крім нас його ніхто не зможе зробити. Влада цього дуже боїться. І вже в інтернеті, навіть на поважних сайтах, з'явилась фейкова інформація щодо різних командирів, яких тут ніхто в очі не бачив. Телефони, по яким ніколи не працювали наші активісти самооборони. Самооборона Майдану – це є гвардія, яку боїться влада в першу чергу. І ця гвардія повинна бути скрізь, захищаючи Україну і громадян України. Я звертаюсь до киян. Мало нам чергувати тут, щоб вони вночі не палили машини, не гвалтували людей. Ми повинні патрулювати всі райони міста Києва. В кожному районі повинен працювати загон самооборони. Це стосується всіх міст, всіх районів нашої країни. Тільки на Майдані відбувається захист, запис і затвердження до загонів, затвердження керівників самооборони по всім регіонам. Керувати цим напрямком доручено герою Майдану Андрію Парубію. І тільки його інформація з цього питання є об'єктивною і тою, яка підлягає виконанню. Звертаюсь до всіх, друзі. Знову актуальний плакат. Старий, але ж вірний плакат. Тільки інше обличчя, і інша форма, і гасло «Ти записався до самооборони!» Це питання до кожного з нас. І ми разом непереможні, тому що Майдан – це є Україна, її серце, її життя, її дух. Слава Україні!